З першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні починають діяти оновлені правила оформлення та подовження відстрочок від мобілізації. Зміни до постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят спрямовані на спрощення процедури та цифровізацію процесу, пояснила очільниця ЦНАПу, адже з першого листопада саме до ЦНАПу слід звертатися з питаннями відстрочки.
Ці функції з першого листопада приймає на себе ЦНАП. Ми будемо виступати як фронт-офіс, тобто ми будемо приймати заяви від осіб, які мають на це підстави, і передавати засобами електронного сполучення до Т Ц К та С П відповідний пакет відсканованих документів. ЦНАП починає прийом громадян з третього одинадцятого. Відповідно, адміністратори ЦНАПу мають доступи до порталу Дія. Це буде здійснюватися відповідно на порталі Дія реєстрація заяви від суб'єкта звернення. Процедура визначається така. Суб'єкт звернення повинен підготувати пакет документів, який визначений постановою п'ятсот шістдесят, додаток п'ять, по відповідній категорії заявника визначається відповідний перелік документів. Якщо потрібно отримати суб'єкту звернення перелік документів, він може звернутися до ЦНАПу на рецепцію, де підготовлені переліки можна отримати у адміністратора. Звертаючись до адміністратора на вже при здачу документів, особа повинна мати паспорт, ідентифікаційний код, електронну пошту, номер телефону і перелік, визначений по законодавству. Документи подаються лише в оригіналах, тому що ЦНАП їх не вилучає, він лише відскановує документи і передає електронні документи на розгляд в Т Ц К та С П.
Термін опрацювання – сім-п'ятнадцять робочих днів.
Документи приймаються в момент звернення, формується заява, яка дається на ознайомлення заявнику. Якщо суб'єкт звернення погоджується з даною заявою, вона підписується електронним ключем адміністратора і передається на опрацювання на відповідну комісію Т Ц К. Розгляд заяви проводиться в такі терміни: сім робочих днів, плюс, якщо треба додаткові перевірки по запитам до інших органів державної влади, інформація, яка була подана в заяві і додатках до заяви, в цьому випадку термін подовжується до п'ятнадцяти робочих днів. При формуванні заяви і передачі її людині видається опис прийнятих документів, який підтверджує, що людина подала документи на отримання відстрочки. Цей опис людина зберігає в себе і пред'являє, якщо її зупинять представники територіального центру комплектування як підтвердження того, що вона подала документи на отримання відстрочки. В цей період особа не підлягає мобілізації відповідно до постанови п'ятсот шістдесят. Після того, як відповідний Т Ц К С П розгляне на комісії дані документи, прийме рішення, передасть її засобами програмного зв'язку, передасть на адміністратора ЦНАПу. Адміністратор ЦНАПу того ж або наступного робочого дня передає дану інформацію суб'єкту звернення повідомленням. Це може бути або смс-повідомлення, або телефонний дзвінок на той номер, який суб'єкт звернення зазначає в заяві, звертаючись до нас. І дану відповідь людина може отримати в ЦНАПі. Якщо Т Ц К С П приймає відповідно позитивне рішення, на електронний кабінет адміністратора приходить військово-обліковий документ, який адміністратор роздруковує і видає з відповідною підставою відстрочки від призиву суб'єкту звернення. Цей документ додатково не підписується, відповідні додаткові бланки не формуються. Якщо отримана відмова в продовженні або наданні відстрочки, в цьому випадку суб'єкт також повідомляється і йому роздруковується повідомлення із зазначенням підстави відмови в оформленні відповідних документів.
Відтепер відстрочки, підстави для яких можна підтвердити через державні реєстри або які не змінюються з часом, продовжуються автоматично, без подання заяви або повторного збирання документів. Перелік категорій є на сайті та фейсбук-сторінці ЦНАПу.
Відповідно до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначено статтею двадцять три відповідний перелік громадян, які мають право на відстрочку і повинні звертатися за її отриманням. До ЦНАПу можуть звернутися особи, які визначені в пункті з другого по п'ятнадцятий відповідної до постанов-, відповідної постанови закону, всі інші до ЦНАПу не звертаються. До ЦНАПу не звертаються заброньовані на період мобілізації, які працюють в органах місцевого самоврядування, виконавчих органів державної влади, керівники міністерств, їх заступники, судді, уповноважені з прав Верховної Ради, дипломатичні службовці, державні службовці, які готують відповідні висновки по проектах нормативно-правових документів. Ці особи до нас не звертаються. Всі інші категорії громадян звертаються до, до ЦНАПу, якщо немає такої технічної можливості самостійно через Резерв Плюс зробити автоматичне продовження відстрочки. Перелік той, який визначений законодавством, він не змінився, тобто норми п'ятсот шістдесятої постанови, які були визначали в додатку п'ять перелік документів по відповідних категоріях заявників, залишилися незмінними. Змінилося лише те, що особа повинна подавати ці документи до ЦНАПу і в оригіналах В оригіналах відповідні документи повинні.
Послуга через ЦНАП надається виключно при особистому зверненні. Вона є безкоштовною, надається екстериторіально, проте звертатися можна лише до однієї установи.
Якщо людина подала документи до, наприклад, Олександрійського центру надання адміністративних послуг, і документи її ще не розглянуті, і вона повторно подає документи в іншій адміністративної територіальної одиниці, то документи її будуть не прийняті в зв'язку з тим, що портал Дія покаже, що документи на даного суб'єкта вже були зареєстровані. Також є підставою для неприйняття документів адміністраторами ЦНАПу, це якщо людина не перебуває на військовому обліку, тобто вона не оновила даних і не, не подала документів на оновлення до Т Ц К С П. В такому випадку адміністратор зупиняє прийом документів, повідомляє суб'єкта звернення, що йому потрібно стати на облік відповідному Т Ц К С П, і потім лише після цього подати документи на отримання відстрочки.
Прийом за попереднім записом. Талони можна взяти на сайті ЦНАПу. Оформити відстрочку можна і через застосунок «Резерв+». Йдеться про дев'ять типів відстрочки, зокрема освітянам і студентам, одному з подружжя, де другий військовий, людям з інвалідністю або членам їх родин, тимчасово непридатним.